Ми маємо захистити життя наших людей і завершити війну на наших українських умовах. Маємо спинити цей щоденний російський терор спільними сильними рішеннями. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні кременчужани попрощалися з військовослужбовцем Романом Ліскіним, який до останнього боронив нашу державу від ворога на Донецькому напрямку. Вічна слава українському герою, вічна пам'ять.
Усе життя було попереду у 30-річного військовослужбовця Романа Ліскіна, проте доля вирішила інакше. 24 липня мужній воїн поліг в бою, захищаючи Україну на Донеччині, в районі населеного пункту Сергіївка Краматорського району.
Солдат Ліскін Роман Михайлович народився 26 листопада 1993 року. З 15 квітня 23 року став до лав Збройних сил України. Займав посаду зовнішнього пілота-оператора безпілотних авіаційних комплексів у 32-й окремій механізованій бригаді.
Навіть у найстресовіших ситуаціях Роман виявляв свою мужність, трохи переживав, проте ніколи не подавав виду. Він мав позивний «Пума», бо завжди прагнув справедливості, пригадує побратим полеглого воїна.
Перший день, коли я прийшов в цю бригаду, він вже був в ній, а мене перевели з іншої. Веселий хлопець, доброзичливий, завжди вмів підтримати розмову, він відповідальний дуже сильно. Не любив, коли щось іде якось несправедливо. Завжди підтримував всіх, роботу свою завжди виконував, допомагав іншим.
Чин похорону за полеглим воїном відправили у Свято-Миколаївському соборі. Поховали Романа Ліскіна на Свіштовському кладовищі поруч з іншими військовослужбовцями, які загинули в російсько-українській війні. Щирі співчуття рідним та близьким справжнього українського героя. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Кременчужани мають змогу звернутися про допомогу до Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, який сьогодні розпочав роботу. Де проходить зустріч із фахівцями та з якими проблемами до офісу можна звернутись, вже за мить. Від сьогодні у Кременчуці розпочав роботу Офіс Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Прийом людей проходить у Кременчуцькому центрі надання адміністративних послуг.
Офісом уповноваженого стає більш децентралізованим і доступним для людей. І сьогодні в місті Кременчук на базі Кременчуцького ЦНАПу ми перше, скажімо так, перший наш робочий день, коли ми розпочинаємо прийом громадян. Люди поступово приходять, залишають звернення, дізнаються. Станом уже на зараз було Чотири сім'ї, зараз з фахівцем спілкується п'ята сім'я, і переважна більшість звернень стосується саме родин військовослужбовців, військовополонених і зниклих безвісти.
Політика Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини наступна. Немає такого питання, з яким не можна було б звернутись, адже фахівці прагнуть допомогти кожному, хто до них звертається.
Досить амбітна мета. Ми хочемо бути присутніми взагалі в кожному району нашої області, а згодом взагалі в кожній територіальній громаді, саме з метою, щоб люди знали про діяльність інституту уповноваженого і могли звертатися за допомогою до уповноваженого. Тобто ми не тільки, скажімо так, будуємо таку децентралізацію, ми постійно готові і виїжджати на такі виїзні прийоми. Ми їх проводимо також і спільно з народними депутатами, громадськими організаціями, громадським сектором. Тобто, якщо є потреба, ми обов'язково її підтримуємо і приїдемо, поспілкуємося з людьми.
Зустрічі із представниками Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини відбуватимуться щовівторка з 9 до 13 на першому поверсі головного офісу ЦНАПу за адресою вулиця Покровська, 14.
Безпосередньо кожного вівторка приходити з 9 до 13 години до цієї будівлі, де знаходимося ми саме в цьому кабінеті, або ж можна зателефонувати за телефоном, які розміщені у нас як на сайті уповноваженого, і ми вам їх зараз надамо. Якщо буде відповідно збільшуватися відповідна потреба, ми готові частіше проводити такі прийоми, хоч там і кожного дня на сьогодні штат працівників дозволяє це робити.
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Дві пожежі на відкритій території, а також одну у житловому будинку вдалося ліквідувати ДСНСникам за минулу добу. Детальніше про це дивіться далі у сюжеті.
За минулу добу рятувальникам вдалося ліквідувати дві пожежі в природних екосистемах Кременчука та Кременчуцького району. Перша пожежа сталася у селі Пустовійтове Глобинської громади. Про неї повідомили місцеві жителі близько 3-ї години дня.
По прибуттю на місце виклику рятувальники встановили, що горить суха рослинність на площі 0,2 гектара, та відразу приступили до її гасіння. Вже через годину пожежа була ліквідована.
Вже близько 4:30 вечора надійшло повідомлення про другу пожежу у селі Радалівка Глобинської громади, де через сильні пориви вітру рятувальникам знадобилося більше часу для повної ліквідації вогню.
По прибуттю на місце вогнеборці встановили, що горить суха рослинність на площі 3 гектари, та через сильні пориви повітря вогонь поширився на значні площі. Вогнеборцям знадобилося 3,5 години, щоб ліквідувати дане загорання.
Також вже 6 серпня працівники ДСНС отримали повідомлення від місцевих мешканців про дим з вікна на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Університетській у місті Кременчук.
По прибуттю за вказаною адресою та провівши розвідку, рятувальники встановили, що горить диван в житловій кімнаті на третьому поверсі. Пожежу вже через 20 хвилин було оперативно ліквідовано. Внаслідок пожежі знищено диван, травмованих чи загиблих не зафіксовано.
Рятувальники вкотре наголошують про дотримання правил пожежної безпеки в природних екосистемах.
Не спалюйте суху рослинність або її залишки, побутове сміття та не кидайте недопалені недопалки в суху рослинність. Дані дії призводять до виникнення масштабних пожеж на значних площах, знищення та псування матеріальних цінностей та становлять загрозу життю та здоров'ю людей. Також хочу наголосити, що за дані дії передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу.
Якщо ви помітили загорання в лісах, на відкритих територіях тощо, негайно телефонуйте за номером 101. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Health 24 – це інформаційний медичний застосунок, завдяки якому кременчужани можуть дистанційно записатися на прийом до лікаря і ще багато іншого. Сьогодні у нашому місті відбулась зустріч із розробниками цього додатку. Детальніше далі у сюжеті.
Вже кілька років у нашому місті за сприяння Департаменту охорони здоров'я Кременчуцької міської ради забезпечено електронний запис пацієнтів до лікарів на безоплатній основі через мобільний застосунок та веб-сайт Health24.
Перелік закладів, пацієнти яких можуть записуватися на прийом та дивитися про себе інформацію в Health 4. Це всі міські первинки, перша, друга, третя, лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька, міська лікарня Правобережна, перша міська лікарня, перинатальний центр і лікарня Придніпровська, яка в процесі підключення ще.
Сьогодні ж у Кременчуцькій першій міській лікарні імені Богаєвського відбувся захід, під час якого обговорили напрацювання, які вдалося зробити за цей час.
Такі зустрічі, робочі зустрічі дійсно час від часу необхідні, коли ми можемо обговорити всі проблемні питання, вони дійсно виникають при роботі, але вони швидше вирішуються, коли приїжджає керівництво компанії і директори, і заступники з медичної частини можуть ці питання вирішити на таких нарадах.
Розробники додатку пропонують пацієнтам користуватися перевагами онлайн-сервісу, адже процес електронного запису простий і доступний для усіх. Необхідно завантажити мобільний застосунок або перейти на сайт, пройти коротку реєстрацію, вибрати медичний заклад і лікаря, вільний час для запису на прийом та здійснити запис.
Найголовніше, щоб пацієнти міста Кременчуга розуміли, що сервіс, взагалі медична реформа була створена саме для них. Бо по програмі медичних гарантій вони мають безкоштовний доступ до медичних послуг. Ми зі своєї сторони можемо допомогти за допомогою нашого додатку швидко знайти лікаря, записатись на прийом і отримати цю послугу за програмою медичних гарантій безкоштовно.
Також користувачі платформи отримують можливість переглянути у електронній медкартці свою історію візитів та хвороб, електронні рецепти та направлення, щеплення, результати лабораторних досліджень, декларацію із сімейним лікарем. Тож скористайтесь можливістю і ви. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні церква відзначає Преображення Господнє – одне з найважливіших у році християнських свят. Більше подробиць про цей день у церковному календарі у наступному сюжеті.
6 серпня православні українці святкують Преображення Господнє за новим церковним календарем. У народі цей день називається Яблучний Спас. Сьогодні кременчужани зі святковими кошиками освячували у соборі Святого Миколая Чудотворця яблука, виноград, груші, сливи, персики, а також мед, польові квіти, колоски пшениці. Молились та просили у Господа благословення.
З пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
У свято Преображення Господнього християни згадують подію, коли Ісус Христос показав свою божественну сутність. Це сталося тоді, коли Він разом з апостолами Іваном, Яковом і Петром піднялись на гору. Коли Господь почав молитись, його обличчя засяяло, а одяг став білого кольору. Диво також побачили пророки Ілля та Мойсей. Згодом голос з неба проголосив, що Ісус Христос дійсно Син Божий.
Оцю подію так урочисто і піднесено святкує Православна Церква. Ну а ми ж приносимо перші дари Богові, як дари від Господа прийнявши за труди людей на землі. Це дари фрукти, дари дерев, це огородина. Ну хто вже що приносить, хто що отримав.
Яблучний спас також є часом для очищення і духовного відновлення. Віряни вважають, що в цей день важливо звільнитись від негативних думок, а також звернутись до Бога з молитвою про захист і здоров'я.
Вітаю всіх, друзі, з цим прекрасним святом. Бажаю, щоб ці плоди дійсно були смачними, цілющими, ну і хоч якусь радість дарували в цей період страшної, жорстокої, кровопролитної російсько-української війни. Будьте мудрими і будьте благословенними.
Анна Литвин, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у стінах молодіжного парламенту Кременчука пройшли цікаві заняття для учасників проєкту «Школа юного лідера». Про що говорили та про враження учасників дізнавались наші журналісти.
Проєкт «Школа юного лідера» триває, а це значить, що його учасники продовжують здобувати знання та навички у різних цікавих сферах. Окрім тренінгів та воркшопів на тему лідерства, зважаючи на ситуацію в країні та вік учасників, сьогодні для молоді були організовані зустрічі на життєво важливі теми.
Сьогодні в Офісі молодіжного парламенту вже друге заняття програми «Школа юного лідера». До учасників сьогодні завітали служби ДСНС та патрульна поліція. Вони розповідали про те, як діяти в надзвичайних ситуаціях, тому що ми зараз живемо в такий час, що діти, молодь Повинні вміти себе захистити.
Зокрема, на занятті з працівником Державної служби надзвичайних ситуацій хлопці та дівчата дізнались багато корисної інформації, яка у сьогоднішній час може зберегти та врятувати життя. Говорили про правила пожежної, мінної безпеки, безпечне поводження біля відкритих водойм та у інших надзвичайних ситуаціях.
Завітавши сьогодні на проект «Школа юного лідера», ми познайомилися і дізналися більше про різні надзвичайні ситуації, які зараз дуже необхідні, щоб вберегти, звичайно, своє життя, життя своїх рідних, оточуючих. Дані ці проекти дуже важливі, тому що вони гартують нашу молодь, навчають їх, як правильно діяти, як обходити дані небезпеки, ну, відповідно, розвиватися, ну і рухатись в наше суспільство.
З учасниками провели інтерактивне заняття, наприкінці якого вони мали змогу продемонструвати здобуті знання. Хлопці та дівчата жваво відповідали на питання та проявляли неабияку цікавість.
Нам сьогодні розповідали про те, як поводитися під час вогненої небезпеки, під час пожежі, а також розповідали, як себе поводити під час того, як знайшов небезпечний предмет, як сказати, гранати, міни і все таке, вибухові, тобто прилади. Спікер мені дуже сильно сподобався, було дуже цікаво слухати, а також відповідати, він дуже класно розповідав.
Мені дуже сподобалося, дізналась дуже багато корисної інформації про те, як діяти під час мінної небезпеки, там, при пожежі, багато всього нового. Дуже багато всього цікавого, я дуже задоволена.
Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент сім'ї та дітей за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Днями кременчужани познайомилися з японським квітковим мистецтвом під час майстер-класу флористки Ольги Сидоренко. Чому саме навчали учасників та як пройшов захід, дивіться далі.
Хана Кубарі – техніка створення композицій, де кожен елемент є опорою для іншого без штучного кріплення. Днями кременчужани мали змогу долучитися до японського мистецтва під час майстер-класу флористки Ольги Сидоренко у Кременчуцькій міській художній галереї.
Хана – це квітка, кубарі – це підтримка або конструктив. Як в сьогоднішньому сьогоденні нам всім потрібна підтримка, і саме цією технікою, якою я навчаюсь вже понад 3 роки, незважаючи на те, що я флорист дуже з великим досвідом, саме ця техніка, вона покаже в рослинах, Як треба підтримувати один одного.
Особливе задоволення в ханакубарі майстри отримують від звернення до філософії мінімалізму та прагнення продемонструвати красу великого в малому. Сенс цієї техніки – не купувати квіти, а навпаки спостерігати, що нас оточує, і з цього створювати композицію. Учасники майстер-класу спробували свої сили у створенні власних композицій під керівництвом майстрині. Багато хто з присутніх зазначив, що заняття не тільки надихає, а й допомагає знайти внутрішню гармонію, що особливо важливо в умовах сучасного життя.
Взагалі, в моєму світогляді це абсолютно нове. Я ніколи про це не чула, на жаль, але це дуже заходить. Це дуже захопливо і це має глибокий філософський зміст, особливо сьогодні. Тому я з задоволенням просто відвідала цей клас і сподіваюся, що відкрию для себе багато нового. На сьогоднішній день є якийсь такий момент десь, можливо, реабілітації або психологічного заспокоєння. У непростий військовий час, так і розвантаження десь якесь психологічне.
Організатори планують продовжувати подібні заходи, щоб дати можливість усім бажаючим долучитися до цього виду мистецтва та відчути унікальний зв'язок з природою через творчість.
Я хочу показувати людям, саме кременчужанам, і не тільки, як за допомогою рослин можна відволікатись, трішки відволікатись від сьогодення і надихати один одного, і підтримувати один одного. Хто хоче спробувати саме цю техніку, у нас в школі відкривається клуб Ханакубарі. І дуже цікаве направлення, дуже цікава техніка, так що ми знаходимося на Героїв Маріуполя 46.
Також до 17 серпня усі бажаючі можуть ознайомитися з роботами Ольги Сидоренко на виставці «Я коріння», яка представлена у міській художній галереї. Охочих чекають з середи до неділі з 10 до 18 години. Марія Бердаєва, Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Ми вдячні кожному і кожній, чия хоробрість повною мірою працює на Україну. Дякуємо всім, хто зміцнює Україну, хто захищає українські інтереси, інтереси держави і людей. Слава Україні!